Захист від шумахерів. На івано-франківській стометрівці замість звичного шлагбаума встановили автоматичні стовпчики боларди. Для міста це не новинка, адже подібні загородження вже функціонують на площі Ринок. Вони функціональні, міцні і добре захищені від вандалів. Однак головна їхня особливість – можливість дистанційного керування.
Що стосується дистанційного управління, то він забезпечується завдяки вмонтованому GSM-приладу, який має змогу записувати певну кількість номерів і реагувати на певні, скажімо, диспетчерські номери, чи швидкої, чи пожежної. Тобто не обов'язково бути на місці, щоб натиснути на кнопку дистанційного керування. Достатньо того, щоб записати диспетчерські номери екстрених служб і на них, відповідно, тільки задзвонивши на певний номер, будуть ці боларди реагувати на підняття і на опускання.
Наразі управління болардами по телефону лише у проекті, так само як і відеоспостереження за в'їздом на стометрівку. Однак до кінця року за наявності фінансів ці задуми сподіваються втілити в життя. Мешканці нововведенням задоволені, і машин менше, і стовпчики виглядають красиво.
Очень рады этим столбикам желтеньким. Это, во-первых, поедет машина та, у которой есть пульт. Это уже не каждая зайдет. Потом они украшают. Ну и я считаю, конечно, огромная помощь нам всем.
Це корисно, але з другого боку, я бачив такі стовпчики на вулиці Галицькій. Вони створюють пробки, створюють затримки в русі. Але загалом мені здається, що це добре і однозначно це краще, ніж шлагбаум.
Втім, поки що стовпчики піднімає та опускає з допомогою пульта паркувальник. Відповідно, загороджена стометрівка лише у робочий час з 8 до 19. Цілодобово перекриють головну пішохідну вулицю тоді, коли буде створена база даних номерів для дистанційного керування.